Доброго дня, шановні глядачі! Зараз я вам покажу чергову посилочку, яку я отримала від компанії Dr.Clinic. Так, і перше, що я вам хочу показати, це шампунь з часником. У мене клієнтка чекала цього шампуню 1,5 місяці, відмовлялась від будь-якого іншого. Дівчата, ви бачите, який об'єм великий. І коштує цей шампунь усього 199 гривень. 700 мл. Бачите, ось 700 мл, 199 гривень. Добре піниться і вистачає його надовго. Так. Кондиціонер для білизни. Квіти, літр. Дівчата, бачите? Літр. Аромадифузори. Зараз я їх усі виставлю і покажу. Так, починаємо. Кофе лате, африканський манго, маракуя та жасмін. У мене, дівчата, постійні клієнтки попрохали, щоб у разі, коли вийдуть новинки дифузору, замовили їх. Шампунь для діточок. Це шампунь 2 в одному. Також можна використовувати як гель для тіла. Так, дівчата, зараз 400 мл. Ось. Серветки для прибирання. Так, у мене їх замовляють частесенько, бо вони, строк їх використання не обмежений, дівчата. Особисто у мене такі серветки вже більше року. Я їх перу звичайним господарчим милом, і вони як новесенькі. От ці серветочки дуже гарно у мене беруть на подарунки. Так, дівчата, це дезодорант. Дуже він гарний. Також клієнтка замовила. 24 години захист.
Так, дівчата, це помада. Навіть це, мабуть, не помада, а блиск для губ. Зараз я подивлюся в накладній. А ось це точна помада. Я її брала для себе. Зараз покажу, якого вона відтінку. Ось, дівчата, це номер 19, матова помада. Бачите, якого приємного кольору. Це взагалі-то 19 та 18 номер. Це наші бестселери. Їх дуже частесенько замовляють. І я вирішила на весну замовити собі. Дивіться, яка гарна класнюча річ. І бачите, дуже цікавий такий дизайн. І навіть як використовувати цю помаду, до неї прилеплена така, ось, бачите, бірочка, де зазначений склад. Ну, це говорить про якість і про те, що виробник цієї помади дуже дорожить своїм іміджем та нічого вони від кінцевого використача не скривають. Так, це, дівчата, помада з вітаміном Е. Ну, це я не собі замовляла, тож відкривати не буду. І пілінг для ручок та ніжок. Це також бестселер. Ось сольовий пілінг. Це у мене замовляють постійно, тому майже в кожному замовленні така річ замовляється. Та, дівчата, зараз покажу каталог травня. Ось, бачите? Зараз покажу, які новиночки, а детальніше про каталог розповім згодом. Так, дівчата, ось наша перша новинка. Це кисневий порошок для відбілювання та виведення плям. 700 грамів, 299 гривень. Дівчата, використовувати можна як при машинному, ручному пранні, так і при замочуванні. Підходить для бавовни, льону, синтетики та тканин зі змішаними волокнами. Тобто дуже такий широкого спектру дії.
Це гель для спрей для інтимної гігієни 150 мл, 349 гривень, дівчата. Підтримує нормальний баланс мікрофлори, захищає від неприємних запахів. Збагачений молочною кислотою, не містить парабенів, барвників та спиртів. Наші новиночки гелі для очищення обличчя, в тому числі і для очищення обличчя антиакне. У кого проблеми зі шкірою, дуже рекомендую 200 мл, 349 гривень. Дівчата, якщо зауважити, що його вистачає, цього гелю, майже на півтора, а то й на 2 місяці, то якщо поділити 349 гривень на 60 днів, навіть на 50 можна, то розумієте, що це дуже економна пропозиція. Так, наша новиночка пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою 150 мл. Вистачає дуже надовго. Що я вам хочу сказати, в нас є подібний пілінг, проте інша упаковка, інше дозування. І я вам хочу сказати, що цей пілінг, він дуже і дуже лагідний до шкіри. У кого суха, тонка шкіра, у кого є такі прищики, прояви акне, він дуже дбайливо, цей пілінг, очищує шкіру, не пошкоджуючи її, немає травм. Ну, дівчата, я дуже рекомендую цей пілінг з абрикосовою кісточкою, у кого проблеми зі шкірою. Дуже рекомендую. А також у нас новиночка ультразволожуючий та поживний крем для обличчя 400 мл. 449 гривень. І підходить для сухої та дуже сухої шкіри. Зазвичай, дівчата, влітку у багатьох шкіра починає сохнути, бо ж ультрафіолетові промені, вони підсушують навіть жирну шкіру, і тому шкіра наша потребує зволоження додаткового. Але ж зауважте, що потрібно не тільки живити шкіру ззовні, а й потрібно багато пити рідини, а саме чистої питної води, щоб наша шкіра зволожувалась із середини. Так, чергова новиночка дитячий шампунь, 2 в одному, бо він використовується для волосся та тіла. Літр коштує 319 гривень.
І, дівчата, наша остання новинка – це протеїновий комплекс. 4 види: шоколад, бісквіт, полуниця та банан. Так, він коштує 3899 гривень, проте його майже 1 кілограм, а використовувати потрібно одна порція приблизно 30 грам. І через 30 хвилин після тренування потрібно випивати. І цей коктейль, він забезпечить ваш організм необхідними поживними речовинами. Також має низький вміст жирів та цукрів, що робить його ідеальним вибором для тих, хто прагне підтримувати активний спосіб життя та мати здорову статуру. І, дівчата, така продукція взагалі-то я в жодній компанії не бачила. І хочу вам сказати, що якщо ви займаєтесь спортом, то я дуже рекомендую оцей протеїновий комплекс. Так, дівчата, на акційні пропозиції каталогу травня я вам розповім згодом. Ось така у мене посилочка чергова прийшла. Так, дівчата, будь ласка, за замовленнями з приводу співпраці та для консультації звертайтесь в приватні повідомлення. В коментарях я залишу посилання на реєстрацію в компанії Dr.Clinic, а також залишу посилання, як мені знайти в Інстаграмі, в Телеграмі та в будь-якому іншому месенджері. До побачення, усім мирного, тихого дня!